Наш заклад постраждав у перший день війни від Російської Федерації.
двадцять четвертого лютого це було дуже страшно, тим паче, коли після бомб в Росішках розліталися снаряди, вони летіли над школою, над моєю хатою, вони летіли, пролітали, свистіли.
Дізналися ми після проруйнування, прийшовши на подвір'я закладу, подивилися, що ого, у нас пошкоджені і вікна, і дах.
Да, було страшно ходити по ось такій школі. І дуже важко вірилося в те, що ми зможемо навчатися.
І тоді, коли ми навіть прибирали територію школи, ми були, знаходили осколки ось цих снарядів. До нас приїздили різні фахівці, обдивлялися, яку нам потрібно надати допомогу, щоб ми якби облаштувалися і продовжували навчання. Ми облаштували укриття, і у вересні дві тисячі двадцять другого року ми вийшли на змішану форму навчання. Ми перейшли навчатися у перший корпус, де ми зараз з вами ось тут знаходимося. Перший корпус – це корпус початкової школи, який не постраждав у перший день війни. На сьогодні у Городецькій гімназії навчається дев'яносто учнів. Це від першого по дев'ятий клас. Це наше укриття, де ми перебуваємо під час повітряної тривоги. Тут знаходяться старші діти восьмих-дев'ятих класів, поруч у нас знаходяться діти початкових класів. А в програму ПРООН за підтримки уряду Німеччини ми попали у листопаді двадцять четвертого року, де конкретно розпочався уже ремонтні роботи. Коли фахівці від ПРООН вперше приїздили, Олексій приїздив, ви знаєте, я з такою якоюсь величезною надією себе налаштовувала, що дійсно, що це буде реалізація цього проєкту. І він мене запевнив, що пані Людмила, він завжди мене називав, все буде, чекайте свого часу, ми обов'язково зайдемо до вашого закладу і розпочнемо ремонт. І, звісно, що він це все моніторив, звісно, вони що приїздили, робили заміри, все ж. І я завжди до нього телефонувала, кажу: Олексію, тож коли у нас уже розпочнуться ці ремонти? Я дуже хочу, щоб наш заклад трішки змінився. Адже ми в сільській місцевості, але ми заслуговуємо на те, щоб ми теж були Гарним сучасним освітнім закладом. Звісно, що вони і дивилися нашу спортивну залу, і харчоблок, що будівля, які, яка шістдесят восьмого року, не було ні жодного ремонту. Тому під, я вдячна їм, що вони оглянули всі приміщення нашого закладу і посприяли в тому, що у кожному кабінеті робиться ремонт їхніми силами. Ремонт у школі відбувається за принципом безбар'єрності, щоб до освіти мали доступ усі діти. Ось тут у нас буде інклюзивно-ресурсна кімната, облаштована для дітей з особливими потребами. І, звісно, що ми облаштуємо так, щоб дітям тут було комфортно. За принципом енергоефективності у нас поміняні всі вікна на металопластикові, у нас замінені всі двері у закладі, ПРООН нам дали меблі, і е, стільці одномісні, і парти одномісні, і дошки магнітні, і книжкову шафу. Але наразі ми ще потребуємо до шістдесяти стільців, парт одномісних. Звісно, що кабінети всі сучасні, світлі, комфортні. Ми б хотіли, щоб у нас із меблями також відповідало вимогам сучасності.
Я вже вчився в старшій школі у цій, в великому корпусі. В нашому класі, наприклад, був ззаді нас такий великий шкаф. Звісно, він мені трохи, коли оце зимою ми вчились, трохи було темно, він трохи мені був страшний. Типу, якось. І там якось було, звісно, холодно трохи, але так було тепло. І хотілося ремонту було, тому що там, ну, якось все по-старому, якось негарно.
Парти були обдрашпані. Ну, взагалі не подобалося. І коли вже почався ремонт, ми теж там вчилися. І трохи капало із даху в холі. І це було там трохи страшно ходити.
Так, воно сипалося перед очима, ми бачили, як воно падає. Ми швидко проходили, щоб не капало, щоб не впало, не дай Боже. В кожному класі був порваний лінолеум, деякі парти були десь, може, трохи подряпані, поламані, там, грязні і так далі.
Із запланованих робіт виконано майже все. Зремонтовані всі навчальні кабінети і на першому поверсі, і на другому поверсі. Відремонтовані два коридори першого поверху і другого поверху. Відремонтований вестибюль, де дає нам можливість перейти з одного корпусу в інший.
Відремонтована спортивна зала, відремонтований харчоблок. Ну, майже всі приміщення, які є в навчальному закладі, вони відремонтовані.
На минулому тижні я була на другому поверсі. Я була приємно вражена. Вражена тим, який великий і широкий став наш коридор, яке там освітлення, як відділяються кабінети, і приємно з того, що ми вже вийшли від отих радянських панелей. Все наскільки світло, приємно і гарно, звичайно. Я бачила один кабінет природничих наук, який вже там трішечки був готовий з пофарбованою стіною. Це приємні, світлі, гарні класи.
Ось тут ми знаходимося в кабінеті природничих дисциплін. Чудово у нас вийшов ремонт, дуже такий просторий, світлий кабінет. І, звісно, що тут його такого не було, але наразі ви бачите, які поєднання кольорів, спокійно, і я сподіваюся, що такий ремонт подобається всім нашим дітям і батькам. Під час ремонту враховувалися бажання і учнів, і вчителів, і батьків. Дійсно, що це так. У нас є голова учнівського самоврядування, де завжди брала участь в обговоренні того чи іншого приміщення, яким кольором облаштувати той чи інший кабінет.
Від учнівської ради насамперед хотіли саме спортзал, тому що у нас дуже багато дітей, які займаються саме спортом, і все ж таки їм би хотілося в більш новішому спортзалі займатися. Також хотіли, щоб кабінети були більш просторними, більш великими, більш з сучасним ремонтом, тому це все також врахувалося і це наразі роблять.
Я з, наступ, з наступного навчального року переходжу в старшу школу, в п'ятий клас. Зараз я навчаюся просто в четвертому. Я дуже чекаю, я буду дуже рада, коли я буду навчатися в старшій школі, тому що її зроблять новою, там будуть нові класи. Я буду ходити, коли будуть різні предмети, то я буду ходити в різні класи. Там інформатична, українська мова.
Так, звісно, що ми вже на такому фінальному етапі, і кожен з такою думкою, що незабаром ми зайдемо у просторі світлі класи, і діти, і вчителі, і батьки. Дійсно, що ми живемо в сільській місцевості, і е, наш заклад увійшов в такий проект від ПРООНу, де реалізуються ось такі ремонтні роботи. І м, на нашому рівні, що да, ми вдячні всім, що ми потрапили в цей проект. Сільські діти не гірші за міські діти, можливо, вони й кращі за міські діти, але сільські діти теж мають заслуговувати на ось такі гарні умови.
Я очікую, що там буде дуже гарний сучасний ремонт, гарно обладнані класи, сучасні дошки, парти.
Я очікую, що вже не буде так стрьомно, як було. То, що там, ну, Той ремонт був ще коли мої батьки тут вчилися. І то взагалі було, ну, не подобалося.
Я думаю, що бу- е, будуть вже е, якісь щось веселе, типу веселіше, ніж було тоді Мірач. Не буде цих старих совєтських там шкафів, ще щось. Думаю, що буде вже все новіше. Ремонт, думаю, кращий буде впливати на моє навчання. Буду чи на контрольній, наприклад, буду більш емоційніше ставитись до контрольної, типу буде більш веселіше робити контрольну, ніж було до цього. Я думаю, і, і за цього в мене будуть гарні оцінки на контрольній.
В ідеалі, що я бачу? Я бачу вже простору школу, світлу, барвисту, щоб дітям туди хотілося, там, щоб це був той освітній простір, який показують в київських школах, там, в школах Європи, щоб це були такі коридори з пуфіками, щоб діти могли там сісти, подивитися в телефони, пограти в настільні ігри, щоб це був простір для дітей, для творчості і для ігор. Ну а загалом душа в мене радіє від того, що з першого вересня ми зайдемо в світлу простору школу.